шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Шановні слухачі, усіх вітаю. До ефіру Громадського радіо доєднуюся я, Олена Новікова. Традиційно у цей час будні дні буду з вами цю і наступну години. А за звукорежисерським пультом рада вітати Євгена Глібова, наша гостьова редакторка Світлана Масловська також працює сьогодні. І е, у найближчі хвилини ми будемо розбиратися, що в нас відбувається з підготовкою до опалювального сезону. Зокрема, сфокусуємося на тому, чи достатньо в нас вугілля зараз. А виходить, що не дуже. Принаймні, це випливає із заяв керівника Центренерго. Андрій Чуркін давав днями інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна» і сказав, що компанія планує імпортувати вугілля для того, щоб нормально пройти осінньо-зимовий період. А обіці от повністю на своєму вугіллі нам цієї зими не пройти. Найближчим часом Центренерго планує укласти контракти з іноземними компаніями. Вже є певні напрацювання і, гадаю, протягом місяця буде результат. Це була пряма цитата гендиректора Центренерго. Скільки нам цього вугілля потрібно? Чи є де його взяти? За якою ціною, врешті-решт, всьому, всьому зараз спробуємо розібратися. Долучаємо до нашого ефіру експерта із питань енергетики Геннадія Рябцева. Пане Геннадію, рада вітати вас.
Вітаю вас.
Давайте спочатку, е, ну, от перше питання, що в мене, яке в мене виникає, що сталося із нашим власним видобутком? Ну, тобто, зрозуміло, що величезна частина е, копалень, вона е, потрапила в окупацію. Е, Але ж, ну, ми пам'ятаємо заяви минулого року. От я коли готувалася до ефіру, ну, ну от мені трапилося, наприклад, там ну, середина вересня дві тисячі двадцять другого Герман Галущенко, я його знову зацитую, найближчі два роки, у найближчі два роки, це верес, вересень двадцять другого. Україна буде розраховувати виключно на власний видобуток вугілля. Та, ну, щоб на нього розраховувати, його ж треба видобувати і нарощувати цей видобуток. Були ж неодноразові анонси. Ну, я не говорю навіть про ті часи, ну, до повномасштабного вторгнення. Але ж, ну, де нарощування?
Ну так, два роки ще ж не, не, не минуло. Це, от коли два, через два роки, там у двадцять четвертому році, можна буде спитати, а де вугілля, да?
<clears throat>
Як там один там теж питав, да, де снаряди? От. Ну і ми теж час від часу питаємо, а де вугілля? А немає вугілля, тому що, знаєте, у нас є державні шахти, державні копальні, і є недержавні. Ось ті, які не державні, вони демонструють, ну, таке достатньо...
Ну, демонструють, дійсно, тому що я от, я, я от сама хотіла а, спитати, а чому той самий, ну, вибачте, ДТЕК може?
Демонструють.
А Укр, Укрвугілля, це Д П, держпідприємство називається, а, а Укрвугілля не може.
Ну, так.
ДТЕК, ну, десь всередині, здається, липня хвалився, заплановано двадцять сім нових, нових, увага, лав вугільних ввести в роботу. чотирнадцять вже було введено всередині літа, а це ж не, ну, не кінець літа, можна зараз поцікавитися. А в нас я коли знов-таки готувалася до ефіру, я ж така перечитую все по вугіллю, по тегам, подивлюся, що, до, хто, де говорив. Я ніде не знайшла, щоб Укрвугілля сказало: вау, ми наростили.
Знаєте, тут є об'єктивні причини, з яких не нарощується видобуток, і суб'єктивні. Е, ну, давайте спочатку з об'єктивних причин. Справа в тім, що ті шахти, які зараз експлуатуються, які, ну, належать так або інакше до форми близької до державної власності, ну, там різні, а, там і прямі державні підприємства є, як акціонерні товариства, є, в яких там основна частка належить державі. А, ну, втім, а проблема полягає в тому, що для того, щоб можна було наростити видобуток, потрібно вкласти кошти в розвиток відповідного видобутку. Але для того, щоб взяти кошти, потрібно їх десь отримати, ці кошти, наприклад, реалізуючи власну продукцію. А якщо собівартість видобутку перевищує ринкову вартість відповідної вугільної продукції, то реалізувати її на ринку не вдається. І це означає, що не, не вдається отримати кошти, і не вдається тоді і вкласти їх в нарощування видобутку. Ось таке виходить логічна, об'єктивна причина.
Логічно, логічно, так.
Немає коштів. Де можна взяти ці кошти? Можна взяти кошти у держави. І, власне кажучи, держава достатньо тривалий період щорічно дотувала вугільну галузь, просто беручи і забираючи кошти з бюджету і перераховуючи їх на рахунки відповідних вугільних підприємств. Можна взяти кошти, залучити інвестора, інвестора якогось, але інвестор не хоче інвестувати в державні підприємства, отже, їх потрібно акціонувати, тобто перевести в якусь іншу власність, нехай за збереження е, більшої частки державної власності. Але для цього потрібно реорганізувати оці вугільні підприємства, закривши Ті шахти, які є збитковими. А що означає закрити шахти, які є збитковими?
Ох.
Це взяти шахтарів, зібрати їх, і всіх там, окрім цих шахтарів, ще й е, родини, да, їхні родини, всі компанії, тобто працівники, які е, обслуговують відповідну шахту, а зазвичай це невеличке містечко навколо цієї шахти, де, власне кажучи, всі якимось чином на, заточені, за, задіяні в функціонуванні цього підприємства.
Персо... Весь персонал, скажімо так. Ну, як це називається, що копальня для, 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 для цього населеного пункту, припустимо, є, е, от є ж термін місто, містоутворювальний, так.
Тобто, дуже добре, дуже так, містоутворює, так, містоутворює.
Ну, пане Геннадію,
І виходить так, що взяти, закрити і куди дівати цих шахтарів. А якщо їм сказати, що ми будемо закривати, ну, шахтарі ж люди, вони робітничої професії, правильно? Вони збирають, беруть там, що у них є там. Якісь залізяча, якісь там каски, їдуть в Київ.
ну ми пам'ятаємо страйки шахтарів через невиплачену а, зарплатню, це все зрозуміло. Ну, пане Геннадію, ну, добре, окей. А, тут просто це одна окрема тема про видобуток, так? От ми окреслили проблеми, вирішення їх, ну, я зараз, ну, не, не бачу, ми можемо з вами поговорити, е, це, <laughs> як, як можна було б це зробити, але в нас є на носі опалювальний сезон, мені хочеться з'ясувати, ну, я, я не знаю, от все, що я хочу вас спитати, зрозуміло, все, сьогоднішній ефір не влізе, це так на наступне залишиться, тому що я розкрила для себе от цю тему з різних аспектів.
Є, ну, є, є як? Так, як можна було.
Я, я не могла себе зупинити, щоб припинити писати питання так, як так? А чому так? А де? От десь, десь так по дуже багатьох питаннях, тому хочеться, щоб ви <laughs> нам окреслили а, деякі з них. От дивіться, а, ми згадували вже а, <clears throat> інші приватні якісь видобувальні а, підприємства. Окей, а, каже нам а, а, пан Чуркін, що будуть імпортувати вугілля. Ну, в мене є підозра, що дійсно українські якісь копальні приватні, вони будуть продавати вугілля дорожче, ніж, припустимо, Укрвугілля, державне підприємство. Ну, я не можу собі уявити, щоб вугілля власного українського внутрішнього видобутку було б дорожчим за те, щоб вести його, ну, припустимо, зі Штатів. Це ж нереально. Чому б в них не купляти його?
От, от ті якраз державні шахти, деякі з них, у них собівартість вища, ніж е, того вугілля, яке можна везти з Південної Африки, або навіть із В'єтнаму, або зі Сполучених Штатів Америки, причому з Тихоокеанського узбережжя, не з Атлантичного.
Угу.
Воно все одно буде дорожче.
З того, що я побачила по показниках, що було у відкритих джерелах, за рахунок, це, це дані за десь початок весни цього року, в Центренерго тоді говорили, що за рахунок державних вуглевидобувних підприємств покривається менше, менше п'ятдесят відсотків загальної потреби ТЕС у вугіллі. І тодішній гендиректор Центренерго Володимир Єгоров, він а, давав е, якомусь із видань інтерв'ю і пояснював, що е, має підприємство, це державне підприємство, певні взаємини з Укрвугіллям, мали, от я навіть зацитую, вже мали певну історію на той момент, як я прийшов у компанію. Ну, останнім часом Центренерго дуже часто замінюються керівники. От зараз, як я вже згадувала, Андрій Чуркін, він зовсім нещодавно, на початку серпня був призначений. А, і от тодішній керівник Володимир Єгоров, він розповідав про Укрвугілля. Наскільки я, далі цитата, наскільки я розумію, саме ця модель була запропонована Міністерством енергетики, щоб впорядкувати роботу державних шахт і державної генерації. А, по-друге, каже він, альтернативні а, постачальники в Україні дійсно є, але їхні ціни не дуже суттєво відрізняються від тих, що пропонує нам Укрвугілля. Ну, тут, тут в мене, ну, дійсно питання виникає, якщо не дуже відрізняються, чому і в них не закупати?
Була ідея об'єднати ті шахти, які е, видобувають вугілля, ну, при, прийнятної собівартості, з підприємствами, які е, генерують енергію, створивши такий собі конгломерат. Але, ну, все ніяк оце все не об'єднується, не складається.
Не складається.
Тому і приходиться
Шахти не реорганізуються, конгломерати не утворюються. В результаті е, будемо, ну, дійсно, угу, будемо імпортувати.
імпортувати. Так.
Друге питання.
Да.
Перш, е, е, до, до того, що саме звідки зараз, в мене ну, от, е, виникло. Чому про це Центренерго говорить наприкінці серпня? До опалювального сезону в нас скільки залишилося? Ну, я не знаю, за теплої погоди, може, три місяці, десь навіть менше, за холодної два місяці.
Це, це, це питання, це питання не до мене.
Ну, а є, ну, добре, най воно буде риторичне.
Це питання не до мене.
Ну, от, ну, чому зараз?
Це до керівництва
Так, просто тоді я вас питаю,
Це до керівництва Центренерго. У, для них раптово все відбувається.
раптово.
Раптово. Да, це завжди.
Зазирнули, зазирнули, а там нема. Ну, пане Геннадію, я тоді переформулюю трошки своє питання. От дивіться, я ж правильно розумію, що якщо, якщо б компанія, ну, я не знаю, сіла, подумала е, про це, припустимо, після закінчення е, опалювального сезону, ну, припустимо, у там середині квітня, в середині травня. І те, що зараз на носі опалювальний сезон не лише в Україні, а взагалі в Європі, там у тій самій, це що означає, що на ринках ціна повзе вгору. Якщо б купувати його в травні, правильно чи ні?
Ми забуваємо про те, ми забуваємо про те, що ми ведемо розмову про державне підприємство, яке не просто так веде бізнес.
Дешевше б було б?
Воно про кожен свій крок мусить питати у кого? У чиновників. І казати: ай, нам потрібні гроші. А де взяти гроші? Від реалізації власної продукції. Яку продукцію продає а, Центренерго? Продає теплову енергію. Кому вона продає теплову енергію? Домогосподарствам. Що у нас там з цінами на теплову енергію для домогосподарств? Зафіксовані. Ким? Державою.
Ну так що, що ж вони все одно отримають?
Отже, Центренерго.
Населення ж то платить?
Так, а за ці гроші не можна купити вугілля. І цих грошей недостатньо для того, щоб закупити вугілля. Тому Центренерго звертається до Кабінету міністрів і каже: дайте гроші.
Так ще ж не звернулося.
Так, це ж, так ні, воно, воно кожного року звертається по цьому і каже, дайте гроші.
Ще ж, ще ж не звернулося. Так а може кожного місяця треба було звертатися, а не, ну, не, не зараз?
Так не дають, не дають, тому що в минулому місяці це було не на часі.
Ну, ні.
А зараз вже
Так як же ж не на, як же ж не на часі?
можна калатати в усі там, значить, во що там можна прокалатати і казати, що ось вже, вже, вже ж, ну вирішуйте це питання.
Ну.
А в серпні місяці ніхто не вирішував, тому що в серпні місяці усі були у відпустках. От зараз, як усі з відпусток повертаються, ну і буде починатися вирішуватись це питання.
Ого-го-го.
Десь шукати кредити, десь шукати якісь спеціальні фонди, десь шукати, хоча потрібно було б, я б сказав, оцю великий клубок проблем розтягнути по окремих, повирішувати їх по, поодинці ці проблеми, і врешті-решт до чергового опалювального сезону би цих проблем не було. А алгоритм вирішення є, він прописаний, він усіх вже, всі вже знають про нього, про цей, то потрібно з усіх цих величезної кількості е, дотованих шахт залишити лише ті, які є е, перспективними, в них вкласти кошти, які є, які зараз ідуть на зарплату тим самим шахтарям, запропонувати тим шахтарям, які можуть і хочуть працювати, більші зарплати на тих видобувних підприємствах, які будуть рентабельними, які будуть розвиватися, тим, які не хочуть цього робити, запропонувати щось інше в рамках, наприклад, тих пілотних проєктів, які були е, запущені спільно Україною та Німеччиною, е, забезпечити їхній соціальний захист. Колись свого часу ми оцінювали, а, і виходило, що державі було вигідніше підтри-, просто платити гроші усім працівникам видобувних підприємств вугільних, просто платити гроші за те, щоб вони нічого не робили. І це було вигідніше, аніж дотувати ці підприємства, які...
Ніж тяг, тягти це на спині у держави. А, пане Геннадію, далі по питаннях, от е, я, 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 я не знаю, я чогось не дуже зрозуміла, от я просто, ну, може це, ну, не, не знаю, якась дрібничка не варта моєї уваги, ну, але я сиділа от п'ять хвилин, дивилася на ці заяви і е, двадцять п'яте, двадцять п'яте липня, прем'єр Денис Шмигаль. А на складах маємо в наявності півтора мільйона тонн вугілля. Плануємо вийти на показник у один мільйон вісімсот тисяч тонн. А, увага, п'яте серпня. Перший заступник міністра енергетики Юрій Власенко. На складах українських ТЕС і ЦЕЦ накопичено один мільйон чотириста тонн вугілля. Тобто Шмигаль каже про півтора мільйони, Власенко про мільйон чотириста тисяч тонн. сто тисяч тонн.
А кондиціонери, а кондиціонери на чому працюють?
Куди? Куди поділися?
А на чому працюють кондиціонери?
Мен...
Ну, те, теплові електростанції що роблять? Виробляють електричну енергію. Для чого ця електрична енергія йде? Для того, щоб ми себе більш-менш нормально почувалися за такої плюс там тридцять три, плюс тридцять п'ять. Ну, він, воно ж використовується, причому використовується в пікові години, зазвичай вранці і ввечері.
Тобто за місяць Україна спожила з запасів, які мали бути на е, цей, на опалювальний сезон, сто тисяч тонн вугілля.
Так?
Тобто до цього ми розуміємо, ну, най у вересні вже такої е, дикої спеки не буде, але все ж таки.
Ну, вона спожила більше. Ні, вона та спожила більше, просто виходить те, що вона спожила не лише те, що було видобуто і закуплено, але й частину з того, що було припасено на складах ТЕС. Це нормальна, до речі, ситуація, тому що ці запаси, вони змінні, вони плинні, це не фіксується так, що просто закривають склад і туди нікого не допускають. Головне, щоб надходження вугілля було більшим, аніж його витрачання.
Угу, угу.
І це зазвичай так відбувається, наприклад, у тому ж, на, на тому ж самому ДТЕК. І, до речі, мене завжди оце цікавить, а, коли хтось з високопосадовців розповідає про те, що ми накопичили, ми забезпечили, ми зберігаємо. Хто ми? Да, ми пахали, я і трактор. ДТЕК забезпечує, на Центренерго нічого немає, те ж саме з газом. Е, група «Нафтогаз» там у себе щось забезпечує, якісь іноземні трейдери забезпечують, а потім виходить міністр або прем'єр і каже, ми створили запаси. Хто ви створили запаси? Ви щось купили, один кубометр газу чи один кілограм вугілля? Ні. То створили запаси суб'єкти господарювання. Тому і, ну, потрібно вказати засобам масової інформації якісь цифри. Ну і от хтось виходить і каже, ми.
Ну, от створили.
Ну, насправді, для того, щоб функціонувало нормально, функціонувала галузь, ну, цього там десь двох мільйонів тонн оцих плинних запасів достатньо.
Ага. Тобто, тобто, пане Геннадію, дивіться, те, про що говорив Денис Шмигаль, що необхідно накопичити мільйон вісімсот, ну це так, ну, ну геть, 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 отак, ну, найпотрібніший мінімум, а краще було б два.
Ну, щоб на, про всяк випадок десь там ще двісті, двісті тисяч тонн, щоб щось було. А тут, знаєте, навіть можна не накопичувати стільки. Головне, щоб відповідні компанії уклали контракти на постачання цього вугілля до певної дати.
Контракти. А от далі...
От якщо ці контракти укладені, нормально.
Угу. А от далі в нас лишається ще три-чотири хвилинки ефірного часу, і наостанок, певно, найважливіше суто із, ну, з такої прагматичної точки зору. А Андрій Чуркін, я нагадаю, шановні слухачі, це недавно, нещодавно призначений гендиректор Центренерго. Він серед іншого, що він говорив? А, так, зараз я знайду цю цитату. Ой-ой-ой, куди ж я її поділа? А, ну, от пря, прямо так дослівно я тоді не зацитую цього, десь, ну, багато в мене <laughs> дуже за, запа, запасів інформаційних. Він говорив, що простіше за все буде Україні купувати а, вугілля у Польщі. І в мене виникає питання в такому а, разі, в яких обсягах та ж Польща може його поставити, за якою ціною?
Гадки немає тут. Не знаю, не знаю, тут це буде залежати від того, про що йдеться, тому що свого часу потрібно було, потрібно було для ТЕС, для українських, передусім антрацитове вугілля. Але, скоріше за все, там була така м, кампанія з переведення блоків з антрацитової групи на газову групу вугілля. Якщо Центренерго перевело достатню кількість своїх блоків на цю газову групу вугілля, то можна вести розмову і про Польщу. Але антрациту в Польщі немає. Тому тут не знаю, про що йдеться, тут потрібно дивитися дійсно розкладку за марками вугілля, за енергоблоками, які працюють Центренерго.
Угу. А от, пане Геннадію, що вам тоді скаже з цього приводу?
Що там, не знаю.
От е, він каже Польща, е, гендиректор Центренерго. А, є дані від Держмитної служби, січень, квітень двадцять третього. Ну, е, обговорювати, чому Україна в двадцять три рази знизила е, імпорт кам'яного вугілля і антрациту е, в порівнянні з тим самим періодом двадцять другого, це, ну, геть інше питання. Але серед топ-країн, з яких Україна імпортувала вугілля, Австралія понад п'ятдесят відсотків, Сполучені Штати майже тридцять відсотків і тільки потім Польща близько шістнадцять з половиною відсотків. А, ну і от тепер питання.
Зі Сполучених Штатів
Якщо Польща до нас так близько, чому ж ми звідти його не везли в цей період?
так немає, немає там, немає там вугілля потрібних марок. Для того, щоб, да, для того, щоб щось імпортувати, потрібно спочатку переобладнати енергоблоки на споживання відповідної вугілля відповідної групи.
Ну от і все.
Якщо це не зроблено з якихось причин або недостатньо було проведено відповідних робіт, то тоді Польща нам в цьому плані не допоможе. Тому, скоріш за все, це або Північна Африка, або Сполучені Штати, або, ну, я ж назвав екзотику на кшталт е, е, В'єтнаму. А, а,
Ну, а Австралія, що це за, що це за половина всього вугілля? В них що, антрацит чи, чи ні?
ну, ну, вугілля, вугілля ж це ж е, з антрацитом в Австралії теж проблеми, але, знаєте, якщо йдеться про кам'яне вугілля, воно ж використовується не лише як енергетичне сировина, як енергетична сировина. Її використовують і хімічні підприємства, і металургійні підприємства, і тому вугілля буває різним. А може, з Австралії якраз там для якихось металургійних підприємств завозили вугілля, або для якихось...
А, слухайте, я про це не подумала. Це ж <laughs> не тільки енергетики могли його замовляти собі, а і промисловість велика, так?
Це, до речі, могла б стати і причиною тому, того, що е, у нас проблеми з, зі зменшенням імпорту, оскільки куксівного вугілля дуже багато Україна закуповувала, це був дефіцитом великим, і, на жаль, закуповувала його в основному з Російської Федерації.
Угу. Угу.
Ну, а зараз металургійні підприємства далеко не всі працюють, м'яко кажучи, тому і вугілля потрібно менше для роботи цих підприємств.
Угу.
хімією.
Пане Геннадію, лишається ну, буквально хвилина, доводиться ну, відкласти ну, добру половину тих питань, які ми ще б могли зачепити, вкрай цікавих і дуже важливих. Але я ваш, вас попрошу, ну, доводиться просити вже от буквально двома фразами резюмуйте оцю е, заяву Центренерго, е, плани Центренерго, у що це може вилитися для пересічного українця, е, чи знайдуть вугілля, чи не знайдуть, ну...
Так, знайдуть, знайдуть.
Е...
Знову буде героїзм виявлений там, де можна було б його не виявляти.
<clears throat> Сарказм деякий відчуваю я в ваших словах.
Ні, ні, ну, ну насправді, насправді це ж питання виникає не перший рік, і алгоритми вирішення цих проблем вже є. Ну от якщо на часі воно буде, стане на черговому засіданні Кабінету міністрів рішення усі гамузом, значить, усі поухвалюють, десь там гроші знайдуть, і буде на Трипільській ТЕС необхідна кількість вугілля для того, щоб забезпечити нас з вами теплом під час опалювального сезону двадцять третього двадцять четвертого років.
Угу, угу. А скільки необхідно а, державі в такому разі доведеться, скільки грошей виділяти? От якщо, ну, це вже світові ціни, розцінки триста...
Ой, давайте не про гроші, я не знаю. Не можу сказати, тому що це, по-перше, це комерційна таємниця, а по-друге, ну,
Добре, добре. Ага. Угу. Ясно, ясно.
багато.
Нехай це залишиться для нас таємницею, принаймні в, в рамках цього ефіру, але ми не полишимо дізнаватися.
Тим більше ми ж не будемо за це платити безпосередньо.
Та.
Ми будемо опосередковано через податки платити.
Опос... Але опосередковано так і будемо. Ну, тут не пахане просто поле розбиратися в цих енергетичних питаннях лише навколо одного вугілля. А, і, ну, продовжимо це робити, але в подальших наших ефірах. За сьогоднішнє роз'яснення дуже вам дякую. Експерт із питань енергетики Геннадій Рябцев зараз був з нами на зв'язку. Друзі, дивлюся на студійний годинник, сімнадцята тридцять шість. І, як завжди, в цей час всередині ефірної години маємо зробити невеличку паузу. Після цього я, Олена Новікова, повернуся до ефіру. Будемо говорити про ситуацію на різних ділянках фронту. Не перемикайтеся.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.